Всім привіт! Шановні друзі! В цьому випуску Шовковський про матч із Гоффенгаймом. Якщо коротко, то ми не забили голів і пропустили два. Анчелотті прокоментував гру Луніна в матчі Ліги Чемпіонів. Що сказав тренер? Зінченко піде з Арсеналу через брак ігрової практики. Що відомо? Ребров втрачає ще одного лідера перед матчами збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Наставник Жирони Мічел розповів про травму Циганкова. Українець отримав пошкодження у середині першого тайму матчу Ліги чемпіонів з Феєнордом. На прес-конференції після матчу головний тренер каталонського клубу Мічел прокоментував травму вінгера. Це виглядає погано. Поки ще немає остаточних доказів, ще потрібно зробити обстеження. Це травма групи трьох м'язів задньої поверхні стегна, і все залежить від сантиметрів. Віктор – важливий гравець, як Блінд, Ромеу, але у нас є склад, цитує Мічела Марка. Ще один гравець збірної травмувався. У матчі Шахтаря з Аталантою в ЛЧ Тарас Степаненко отримав пошкодження. Як повідомляє спортивний лікар Дмитро Бабелюк, у півзахисника м'язове ушкодження, і він вилетів щонайменше на 3-4 тижні. Таким чином, він не зможе допомогти збірній України у жовтневих поєдинках Ліги націй. Через м'язову травму поле залишив Тарас Степаненко. Схожа ситуація, як у Циганкова, тільки не було спринту. Різкий рух ногою, який формує розтягнення м'яза, на тлі втоми, найімовірніше, м'яз не витримав. Тарас відчув проблему і залишив поле, накульгуючи. Тут типова історія – 3-4 тижні, найменший час, необхідний для відновлення. Правда, у більш солідному футбольному віці цей термін заведено розтягувати задля безпеки для гравця і попередження рецидивів, написав Бабелюк у своєму телеграм-каналі. Головний тренер англійського Арсеналу Мікель Артета не розраховує на Олександра Зінченка як основного футболіста лондонської команди. Взимку захисник збірної України може перейти до іншого клубу. У послугах Зінченка зацікавлені декілька команд, повідомляє Марка. Олександр Зінченко продовжує відновлюватися від наслідків травми, через яку він пропускає матчі Арсеналу та збірної України. Попри це, до захисника зберігається стійкий інтерес з боку відомих клубів. Мікель Артета повернув українця в основу канонірів під час передсезонної підготовки команди. Але тренерському штабу Арсеналу потрібен стабільний футболіст на позиції лівого захисника. Лондонці готові залишити Зінченка лише як футболіст ротації. Проте Олександром цікавляться команди з Іспанії, Італії та Франції. Головним претендентом на нього є мадридський Атлетіко.
Дієго Сімеоне хоче взимку посилити декілька позицій. До планів тренера входить і трансфер нового лівого захисника. Атлетіко готовий взяти Зінченка в оренду з правом викупу або одразу заплатити Арсеналу 25 мільйонів євро. Поки невідомо, як каноніри відреагують на цю пропозицію. Мадридський Реал не зміг обіграти французький Ліль у рамках основного етапу Ліги чемпіонів. Голкіпер Андрій Лунін пропустив єдиний гол у матчі з пенальті. Наставник іспанської команди Карло Анчелотті після матчу вирішив підтримати українського воротаря, повідомляє Марка. Андрій Лунін дебютував у основному складі Реала у рамках Ліги чемпіонів. Українець зіграв замість Тібо Куртуа, який минулими вихідними отримав травму. Лунін провів хороший матч і врятував свою команду від гола на початку першого тайму, але мадридці зазнали поразки. Український голкіпер не зумів відбити пенальті наприкінці першого тайму, який забив Джонатан Девід. Цей гол виявився єдиним у матчі. Лунін виглядав засмученим після фінального свистка. Але Анчелотті вважає, що провини воротаря в поразці команди немає. Лунін провів хороший матч, був справжнім командним гравцем і допоміг Реалу у складний момент. Ми знаємо, на що він здатний, і цінуємо якість Андрія. У цій поразці винні всі, а не хтось конкретний, заявив Анчелотті. Тренер Реала незадоволений тим, що його команді довелося вийти на поле за кілька днів після важкого матчу з Атлетіко у Ла Лізі. До того ж, Анчелотті турбує те, як саме грала команда, але італійський фахівець пообіцяв виправити ситуацію. Донецький Шахтар не зміг уникнути поразки у другому турі Ліги чемпіонів. Українська команда програла Аталанті з рахунком 0-3. Спортивний директор гірників Даріо Срна поділився думкою про перспективи команди, повідомляє Трибуна. Даріо Срна взяв на себе відповідальність за поразку Шахтаря у Лізі чемпіонів. Хорватський фахівець заявив, що кожен член команди має проаналізувати подію та зробити висновки. Він і сам збирається це зробити. Останнім часом почали з'являтися чутки, що Шахтар може достроково відправити у відставку головного тренера команди. Однак Даріо Срна заявив про повну підтримку та довіру тренерському штабу гірників. Вболівальники мають повне право критикувати і бути незадоволеними, але з іншого боку, минулого року ми були не в кращій ситуації, але наприкінці все вийшло добре. Ми віримо в цю команду, у тренерський штаб. Треба робити аналіз, висновки та рухатися далі, заявив Даріо Срна. Важливо, що й у чемпіонаті України у Шахтаря склалася складна ситуація. Після 7 турів донецька команда посідає лише четверте місце у турнірній таблиці.
Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський дав коментар після 0-2 від Гоффенгайма в Лізі Європи. Чому «Динамо» не вдалося добитися позитивного результату? Якщо коротко, то ми не забили голів і пропустили два. Якщо вам потрібен довгий аналіз, мені знадобиться півгодини. Для нас бути тут – великий успіх. Ми граємо проти команд з гравцями, які є одними з найкращих у світі. Ми готуємося до всіх матчів та намагаємося вдосконалюватися. Але ви також повинні розуміти, що в нашій країні зараз не до футболу. Ми робимо все можливе, і це чудово, що ми можемо отримати такий досвід гри проти команди з топ-5 ліг Європи. Гоффенгайм – дуже хороша команда. Ми докладемо всіх зусиль, щоб бути кращим в наступних матчах Ліги Європи, сказав Шовковський. Друзі, як вам гра «Динамо» у Лізі Європи? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!